Учора горілка була м'яка, сік був добрий, сигарети легкі. Не розумію, чому ж ранок сьогодні такий важкий? Я сьогодні почуваю себе сорокою. Кашку зварила, діток нагодувала, спати поклала, дров наколола, воду наносила. Ось тепер сиджу і гадаю, цьому давати? Під час кіносеансу чоловік помітив гарну самотню жінку на задньому ряду. Підсівши до неї ближче, він виявив, що вона обидві руки тримає у себе під спідницею, де робить ними дуже недвозначні рухи. Він тихенько нахилився до її вуха і поцікавився, чи не може він чимось допомогти, на що жінка дуже охоче погодилася. Після закінчення процесу, на здивування чоловіка, жінка знову засунула руки собі під спідницю і продовжила своє заняття. Вражений побаченим чоловік запитав: «Вибачте, я що, погано впорався зі своєю роботою?» «О, ні», – відповіла жінка, – «ви були просто чудові, просто мандавошки, які раніше кусаються». Дівчино, ви така чарівна в цьому вечірньому туалеті. Шановний, ви охреніли? Зачиніть негайно дверцята.